У нас зараз є, перепрошую, інструмент українізації, якого ніколи не було раніше. У нас є найкраща армія в Європі. Слава ЗСУ, яку, до речі, нам постійно от інформаційними технологіями намагаються якось опустити, так? Ну, але не вийде, не вийде, ребята, народна армія, народна, розумієте, це у мене зять служить, даруйте. От в кожного є хтось в ЗСУ, і ви не будете нам розказувати, що це десь там, це теж російська модель, що армія це десь там, значить, а ми не підтримуємо. Ну, вибачайте. Так. Ось, і є, тобто це дуже потужний інструмент по того, щоб заміряти, по чиїй стороні сила, так. А важливий фактор все ж таки має бути оця детравматизація. І от над цим, перепрошую, фахові психологи якраз давно мали би попрацювати, бо в нас люди це проходять, цей поворот до українства, навпомацки, кожен на свій власний страх і ризик, і кожен на самоті із цією самою своєю фамільною травмою.